Сьогодні, 8 травня, в Дніпровському районі міста Києва у парку «Аврора» відбулося святкування Дня матері, яке щорічно організовує і проводить депутат Київради Олександр Березніков. На свято завітало багато матусь разом зі своїми діточками. Олександр Березніков подарував всім мамам чарівні білі троянди, а дітям яскраві повітряні кульки. День матері присвячений найдорожчим, найріднішим людям, які нас завжди люблять, розуміють і підтримують. Бути мамою – це справжнє покликання, це найвідповідальніша робота на світі. До Дня пам'яті та примирення Олександр Березніков приготував справжню солдатську кашу, яку з великим задоволенням їли діти і дорослі. Каша була настільки смачна, що діти на подив своїх матусь неодноразово підходили за добавкою. У своєму привітанні Олександр Березніков присвятив багато теплих слів всім мамам та сім'ям, а також побажав миру і спокою для нашої єдиної матері, рідної України.
Сьогодні в Україні відзначається День матері. Тому хочу привітати наших матерів з цим святом, побажати міцного здоров'я, домашнього затишку, щоб у родинному колі завжди була теплота, а нашій Україні побажати перемоги та миру в нашій державі.
Це найкращий день, який був подарований жінкам Дніпровського району. Кожна мама отримала самий бажаний у житті подарунок – це любов своїх дітей. А діти змогли ще раз висловити подяку своїм матусям і побажати їм довгих років життя.
Я тебе люблю. Дякую, я тебе також.